Доброго дня. Продовжуємо моніторити ситуацію. У нас знову ж таки пройшов тиждень. І вже можемо моніторити, промоніторити, як, в якій фазі пізні посіви пшениці зайдуть в зиму. В принципі, як бачимо, тут у нас ситуація помінялася кардинально. Появилися рядочки. Як то кажуть, пшениця рядочками, пшениця рядочками. По дисковці саме ліпше, тому що тут і насипано було непогано. Тут під 3, може під 3,5 центнери давався висів. Ну, також вийшло непогано. Тут же собі всі повурали, повідорювали. Все як має бути. Все як вони вміють, все як вони люблять. Ну і наша ситуація. В принципі, ось там є в одному листку. У нас переважно два листки. Два листки, хлопці, це сама погана фаза. Вся решта пшениці у мене сама рання вже в стадії кущення, 2-3 пагони, а сама пізня в стадії шила. Оця пшениця якраз попала в таку ситуацію ні туди, ні сюди. Два листки це саме.